Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, дружні, сьогодні у нас у відео буде ось така сирна торбинка. Коротше, торбинка, такий мішочок, зроблений із сиру. Бачите, така торбинка. Бла-бла-бла-бла. Та. Коротше, у мами там якісь знайомі є, які займаються цими сирними виробами із сира. Та. Там є у них якийсь там завод всякий по виготовленню таких подібних штук сирних. І ми зараз прореагуємо на смак цю сирну торбинку, розріжемо, яка вона на смак, чи відкриємо, такої її розв'яжемо. Тому такі справи, поїхали, зацінимо цю сирну торбинку. Let's go! Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти на мішочок, хай буде мішочок, мішочок зроблений з сира, сира, сира. Давайте пробувати. Так, подивимося, що там воно є. Тай, тай, та дай, тай, та дай, тай, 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 тарадай, тай. Нема маленької тарілки. Не знаю, я поставлю на тарілку, бо на столі їсти, ну, якось не камільфо, знаєте. Так. Давайте розв'яжемо. Так. Що буде, як розв'язати, не різати? Бо я думав розрізати, ну. А ну, мотузочок. Так. Ну нічого. А, я зрозумів, вона не відкриється. Я думав, вона відкриється. Ні, вона не відкриється. Вона не відкриється? Ні, вона відкриється. Коротше, це треба з'їсти. Відриваємо. І вона тут уже відкривається. Ну, поки що 8 балів, смачно. А всередині нас чекає ще один сир. Зараз показую. О. Коротше. Бачите, тут ще один сир. Нас вітає. Ось такий білий. Так. Зараз ми його спробуємо. Так, треба тепер уже точно ножика. О. Так. Я не знаю, може би виделкою їсти чи що. Їмо руками. Так. Ось такий сир нас тепер вітає. Це домашній вироб.
Ну, мені більше торбинка сподобалась, ніж цей. Ніж сир всередині. Але поставлю 8 балів кожному. Ну, можна їсти. Так. Я би поставив сирному 8 з плюсом, а цьому білому просто 8. Угу. Що це краще. Доволі таки смачно. О. Не знаю, як вам рекомендувати. Ну, коротше, якщо побачите десь таку торбинку сирну, можете спробувати. Бо є смачно, так. Ось так виглядає. Та доволі таки смачно. То, що всередині, таке собі. Ну, їсти можна, ну кажу. Все-таки торбинка сама смачніша, ніж то, що знаходиться всередині. Мало би бути навпаки, ну, як є, так є. Бо ми ж торбинку не їмо, по суті. Так як це зроблено з сира, то вже їмо.
Коротше, на завтра вас, напевно, буде чекати один торт. Він є, ну, мені він сподобався. Батькам не зайшов. Мама його замовила, але він не сподобався мамі. Ну, мені може бути, так. І це. Сказала, що солений торт. Ну, трохи він є там чуть-чуть солоненький, але їсти можна. Ну і таке. Я ще раз подивлюся. От я вчора сказав, що ми їли гриби. От ті, що я не знімав, бо ми їх уже їли. З сиром. А то не з сиром, а з рисом. Так що такі справи. І я передивлюся то відео, як ми там то їли. І подумаю, чи знімати ще на ті гриби, чи не знімати. Ну таке. Ну то, що лайкали, їсти можна. А тепер торбинка лишилася ще. Це більш смачніше для мене. Коротше, ми все з'їли. На цьому все. Так. Ось така була торбинка, я поставив 8 балів. Так. Ну, самій торбинці 8 з плюсом, то що було всередині, просто 8. Просто 8, що їсти можна, але воно є не дуже таке, мені скажете, найкраще. Так. Торбинка була ліпше. Так. Плюс ще там кіт сидить, відпочиває. Давайте подивимося, як у нього справи. Так. Ой.
Що, віддихаєш? Відпочиваєш, маленький хлопчик? Ось такий маленький хлопчик. Уже виріс у нас, але мене покусав. Не покусав, а царапнув на стрімі, бо він скакнув на ногу, хто не був на стрімі, розказує. І там він мені зробив слід. <laughs> Трьома нігтями вчепився за ногу, то так заболіло, що капець. Чого ти це зробив? Чого ти це зробив? Чого ти це зробив? Ось такий був котик Мурчик. Ось такий. Ось такий гуляє собі, віддихає. Добре. Коротше, з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Пока, побачимось. І ой, поїли смачно. Це головне. Пока!